Вітання всім любителям будівництва! Сьогодні будемо говорити про лазню Еліт. У нас на каналі вже є лазня преміум, це продовження тих виробів, які ми робимо. Коротенько покажемо вам процес виробництва від початку і до тепер. Далі буде фінал повноцінний, тоді коли вона вийде з терасою, з меблями і всім. Коротко про те, що у нас зараз тут. Починаємо з підлоги. У нас, як завжди, залізобетонна плита, це у нас бетон зверху, який відшліфований до ідеалу і не буде ні плитки, нічого зверху. Воно супер класно виглядає, лаком спеціальним для бетонів покрите, буде дуже добре носитися. Потім у нас металеві стовпи, у нас взагалі металева конструкція, це криша, підлога і стовпи. Це основне. Тут стовпи змонтовані на болтах, без сварки, які йдуть вісім штук. Це є те, що держить основу цієї лазні. Навішані стіни, це брусок сто на п'ятдесят, обов'язково сушений, тому що потім його так не крутить і не веде. І всередині далі йде О С Б, яке надає серйозної жорсткості даній конструкції. Утеплення обов'язково це пір. Пір по всьому фасаду десять сантиметрів. Це в даному випадку найкращий варіант, який зараз існує на ринку для утеплень лазні. В багатьох випадках, в дев'яноста п'яти випадках, все те, що ви бачите, все те, що будується, продається, в основному це утеплення вати. В кращому випадку це сто п'ятдесят міліметрів. В нашому випадку лазня з утепленням піру повністю по периметру це утеплення сто міліметрів. Підлога задута пінополіуретаном знизу. І є частина, яка підігрівається електричною теплою підлогою. Всередині у нас вже змонтовані всі перегородки. Ми бачимо, що це профіль. В даному випадку тут змонтовано так, посилено. Робимо акцент на інженерні системи. Це дуже важливо в даних проектах, тому що, в принципі, побудувати саму лазню, накрити її, оформити — це не є дуже складно. Але дуже важливо відіграє питання те, наскільки правильно і розумно змонтовані інженерні системи. Ось ми бачимо, у нас тут видно, як змонтовано підведення води. Тут нічого складного, все зрозуміло. Основний акцент, який хочеться зробити в цьому місці, це вентиляція каналізації. Ось пішов отакий от підйом даної труби каналізаційної, і вона підніметься наверх. Це дуже важливо. Прям хочеться наголосити, сказати десять разів. Це дуже важливо, тому що цьому мало хто придає значення, але вентиляція каналізації в процесі експлуатації – це надважливий нюанс. Тут буде у нас душ під звичайну лійку, вихід води гаряча, холодна, вентиляція і вихід води для відра, для того, щоб можна було зливати. І саме головне приміщення, біля якого це все крутиться, це сама парна нашої лазні. Бачимо, тут уже змонтовано пір. Пір буде на стелі обов'язково. Це п'ять сантиметрів товщини. Тут у нас розміри піру тисяча двісті на дві тисячі чотириста. Буде мінімум стиків, будуть проклеюватися спеціальним алюмінієвим скотчем товстим, який буде витримувати навантаження температури. Це обов'язково. Всі стики, всі місця, кути внутрішні будуть ним зроблені. У піра є один великий недостаток – це його ціна. А в цілому це найкращий матеріал, який сьогодні є у нас на ринку, яким роблять лазні парні всередині. І в продовження того всього, що ми знімаємо, Показуємо передфінальний кадр. Тобто ми вже показуємо весь процес виробництва, а тут у нас вже буде далі тільки фінал. Для уважного глядача скажу, ви скажете, в попередніх відео ти був в шортах і майці, а тут на фоні та сама лазня, лазня Еліт, і ти вже вдягнутий по-зимовому. Так, скажу вам, так і є, вже зима, починали ми літом, але виконуємо її не швидко, тому що є певні причини. По-перше, ми не спішимо, по-друге, я був у відрядженні, хлопці займалися іншими позиціями, іншими роботами, а зараз ми вже фіналочка закінчуємо і тому показуємо, що тут зроблено. По фасаду частково виконано металом. Чому не виконана ця сторона? Тому що вона буде виконана з дерева. От, так дуже гарно виконано з металу. От покажемо вам частину того, що вже видно, що виконано, що добре. Тут заломлений кут згідно дизайну, тому що тут буде у нас водостічна система, так, щоб вона не виходила за межі габаритів. Три сторони у нас виконані в металі. Основна фішка нашої роботи по металу – це те, що ви не побачите елементів кріплення. Це складно в монтажу, але воно дуже гарно виглядає і гарно експлуатується. Сюди ми очікуємо, тут у нас буде дерево, тераса готова, все готове. Ми буквально в очікуванні дверей і е, меблі, які вже готові, просто привезуть, установлять. І говорячи про використання якісних матеріалів, якщо ми говоримо про фасад, то тут у нас обрешітка зроблена строганим сухим деревом. Дерево завжди використовується сухе. Хочу підкреслити, що воно навіть строгане, так як потрібно. Так, і заходимо всередину. Хочу сказати те, що буде помітно, звісно, що ізюмінкою цієї лазні, лазні Еліт, повторюсь, буде виконання по периметру всієї лазні таким матеріалом пано. Воно гарно пахне, естетично, класно виглядає. І освітлення, так як зараз всі хочуть по-сучасному. Очікуємо двері, це те, що від нас не залежить, але забирає дуже багато часу. Хто не знає, ми працюємо в Харкові, і повірте, ситуація на вулиці дуже сильно на це впливає. Тут у нас санвузол, парілка і душ. Далі будемо показувати, от хочу показати, давайте подивимося тут. Ось так виконана стеля. Дуже класно виглядає по-сучасному. Думаю, це всім подобається. І тут також в душі теж, теж виконано таким самим тіньовим профілем, з елементами тіньового профілю. Чекаємо вас на каналі. Далі буде повноцінне відео, тоді, коли вже ми все зробимо і будемо вивозити на локацію дану лазню. Дякую.